Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Вот мій новий, новий кріль, що я придбав. Вот мій другий кріль. Два кролі. Отут вони отак живуть. От два штуки. Два кроля в мене. Кролички, як і були. От, цей поставив вже маточник, вона має в мене родить скоро. От, ця біла, я її злучив, вона в мене погулена. Цієї вже був срок, вона має родити. Рижа моя. Тут буряки, пару штук ще є кролям. От. Отак от тут. Зараз покажу. Чорна. О, не бійся, а то лишив її тут в цьому дерев'яному, та й вона менше гладю її тут. Не бійся, хоч не тікає. Да? Тоже злучив її. От вона в мене погуляна. Так. І ця біла кроличка, що була отут, вона в мене привела кроленят. Їм уже є пару днів. Вот. Да? Не бійся, не бійся. Вот. Вот там пушок. П'ять штучок привела. Отакі вже ой-ой-ой, большенькі стали. Все, все. Чотири білих і одне отаке коричневе. Сейчас накриємо вас. Все. Да, мамаша? Отак от вони в мене тут живуть. Вот. О, дивиться. Все, все, заривайтесь. Це в мене від того кроля, що в мене був, жив. Мій то його син, що тут жив. Вот. То його син. От. Від цього в мене погуляна оця. Оця кроличка, ще яка. Оця, оця. Яка ще ота, ну, большинство від нього оця, і оця. Оцього і оця від цього, дві. Від оцього. Отак от. Такі от діла. Такі от кролі. От. Зараз буду вправлятися, дам їм їсти. Привела в мене одна кроличка, всі ці в мене погуляні, мають родити скоро. Вже будуть сроки. Вот. Вот так от. А в той вже є. Люцерко їм. Вот. Да?
Кроль. Вже не так боїться вже. Ну, теж тікає ще трохи. О, кози з'їли, все, мекають. Зараз вечір, кози вже прийшли. Отак, отакі от новини моїх кролів. Вот. Кури. Кури сидять. Півень цей кугут з чубчиком. Це у мене чи курка, чи що буде, поки не знаю. Буде видно, ондо півень і ондо. Три штуки. І ця моя голошийна. Вот. Отак от. Отак от кури, а тут буряки, качки. Одна качка була, ушла. Буряки. Це козам не даю, давав, вони не сильно їдять. О, це більше, це менше. А так більшість кури, качки їдять. От, їдять хорошо. Качки. Це трохи сіно лежало цією стороною до землі. Трохи припліло. Поставив його на землю, щоб продуло, трохи розв'язав. Кролям не можна, щоб було пріле. Или що треба отаке, о, хороше. А козам можна, корова, воно продує, та й буде нормально. Отак от. І кози. В коз теж є новина. Щас, секунду. Так, і кози. От мої козулі. 5 кіз. Сніжок мій переїхав сюди. Ці дві тут. Отак. Тут і от, отак вони стоять вдвоєм. От, а Сніжок переїхав сюди. Тут оці дві. Ромашка і Машка. А Рози немає. Тут була Роза. От, замість неї вже Сніжок. Розу я продав. От, я її продавав, вона була в продажі. От. Люди приїхали, подивилися. Їм понравилось і забрали. Купили на тримання. От. От так от. І продається ще в мене Сніжок. Продаю його, поки череда. Ну, я його зараз прибиваю, бо він не йде додому, а йде, ходить везде по селі. Та я його не прибиваю. Ой, наоборот, прибиваю, но не пускаю в череду. Да? Що, хоч биться? Ага. Вот. Бо він не йде додому, темно, а ходить, їсть з другими козами. Ці то йдуть, слава Богу, додому всі. А він не хоче. Ну, буде їсти вдома траву. От отак от. Рози немає, ще його продаю, продаю його до кінця десь листопада, а якщо не продам, то заріжу. Отак от.
Такий от красавець, йому скільки тут? 8 днів і буде 8 місяців. О, тут вишні. Гіляки від вишень маленькі. Були листочки, це тільки вечором кинув. Прийшли оце недавно. І вже, о, що лишилося. Пару листочків. Да? Трохи цим уже зробив менше. Цю палку сюди перебив, щоб їм уже було менше. Потім і цим поставлю тут теж палку, щоб стояли отако рівно. Часом повертаю їх, щоб стояли. Тако рівно, як ці кози. Отак от. Отак всі чотири вони поголені від сніжка. От, зірка. От. Отак от. Такі от кози, такі от новини. Де? Зараз буду їх доїти, вже дою їх один раз вечором. Вже дають мало молока, йдуть уже в запуск. Отак от осінь. От, зерна сьогодні вечором не давав, а прийшли, з'їли гіляки. Завтра, бо от вже заберу і будуть їсти кукурудзу. Ще там є пару листочків, доїдять. От, і отак от підстелю їм. От кусаєш мене. Що ти мене кусаєш, га? Що, рогата? Ти без рога. І ви. Да? Улибаєшся. Улибаєшся, почухать тебе. Почухать. О. Любиш, щоб її чухали. Ей, як стоїть. А, і ти хочеш? Отак от такі от новини. Сніжок мій продається. Вот. Отак от такі от діла в моїх кіз, кролів. Вот. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Вот. Отак от. Все. Всім пока.